Все життя мама звинувачує мене в тому, що батько покинув нас через мене. Але я не можу зрозуміти чому? Адже він завжди мене сильно любив. Тато постійно їздив у відрядження, але завжди повертався з купою подарунків і обіймами. І коли він туди поїхав останній раз, і мама сказала, що він не повернеться. То я не хотіла в це вірити і була твердо переконана в тому, що він не міг залишити мене з матір'ю, бо він щиро любить мене. Коли прийшов час йти в школу, то моя матінка попросила стару форму у сусідів. Вона була порвана і зношена, але її це зовсім не засмутило. Станом на 1 вересня вона символічно мені сказала. Ти мені ніхто, але здати тебе в дитячий будинок шкода. Раптом твій батько з'явиться. Але поки я не буду витрачати на себе на тебе свої гроші. Їх потрібно вкладати в те, що може колись принести користь. Наприклад, на можливість того, що я влаштую собі особисте життя. На щастя, по сусідству жила бабуся, яка навчила мене шити. Прати, тому ходила я хоча б в чистому. Потім вона десь у родичів придбала більш нову форму, і я ходила в ній аж до 10 класу. З взуттям було те ж саме або віддавав хтось, або знаходила в магазинах зношеними речима і ходила у них по кілька років. У школі у мене не було особливо багато друзів, тому що всі вважали мене бідною і убогою. Але в університеті все трохи змінилося. Я жила з хорошими дівчатками, що часто віддавали мені одяг в хорошому стані, який їм чомусь не підійшов. І саме там я познайомилась з Ромою. Ми зустрічалися півроку перед тим, як він вирішив офіційно мене познайомити зі своїми батьками. Я дуже сильно не хотіла йти до них, адже у мене були. Порвані та поношені чобітки, через які постійно були мокрі ноги. А я хотіла їм сподобатись. Хлопець наполіг, сказавши, що вони мене і такою полюблять. І ми все ж таки пішли. Його батьки виявилися добрими людьми і зробили вигляд, що нічого не помітили. А перед виходом його мама запросила мене наступного дня на чай. Я вкрай здивувалася, але погодилася. На наступній зустрічі вона подарувала мені нові гарні чобітки. Згодом ми одружилися, і я дуже боялася, що рано чи пізно мені почнуть дорікати тим, що у мене нічого в кишені не було, як мене заміж брали. А свекри нам же цілий будинок подарували і допомогли знайти хороші роботи. Але на щастя, вони ніколи і словом про це не обмовилися і ставилися до мене, як до рідної кровинки. І Я нарешті згадала, що таке батьківська любов і змогла пізнати материнську. Але моя радість тривала недовго, тому що незабаром про моє одруження дізналася моя рідна мама і швидко примчала до нас в будинок. На щастя, тоді у мене в гостях була свекруха. Вона почула, що матір вимагає забезпечувати її, і відразу зателефонувала чоловікові і синові. Через годину вся сім'я була в зборі і пояснила моїй мамі, що на її добро до мене я відплачу тим же добром, тому їй нічого тут робити. Після цього мама жодного разу не з'явилася в нашому житті. А ще я дізналася, що вагітна, і, всупереч потоку хороших новин хочу сказати: Матусі, ставтеся до дітей так, як хочете, щоб вони ставилися до вас у старості.